Єврокомісар Йоханнес Ган вражений прогресом реформ в Україні, зокрема ухваленню у першому читанні конституційних змін та початком децентралізації. Про це він заявив на зустрічі з президентом Петром Порошенком і додав, що угода про асоціацію та зону вільної торгівлі між Україною та Є С наповну запрацює вже із січня. Також співрозмовники визнали однією з головних загроз мінському процесу спробу провести нелегітимні вибори на Донбасі вісімнадцятого жовтня та першого листопада. Київ та Брюссель одностайні, вибори там мають відбутися за українським законодавством. Йоханнес Ган також оптимістично налаштований щодо безвізового режиму.
I'm here implemented by all sides and is
Я більш оптимістичний зараз, ніж був навесні, про те, що буде позитивний звіт Єврокомісії щодо отримання Україною безвізового режиму.
The European Union supports the important work done within the Trilateral Contact Group, the Normandy format, as well as by the O S C E Monitor Mission.
Я вражений серйозністю зусиль у здійсненні реформ і вражаючим прогресом, якого ви досягли попри надзвичайні труднощі та зовнішню загрозу, перед якою стоїть Україна.
The agreement on the ceasefire has
Хотів би чітко наголосити нашу спільну позицію. Вибори на Донбасі мають відбутися по українському законодавству, по, відповідно до мінських домовленостей, прийняті і підтверджені міжнародними спостерігачами в умовах, які забезпечать вільне волевиявлення громадян.